Давай, дякую. Вітаю всіх на сьогоднішньому нашому брифінгу. Сьогодні середа, двадцять перше червня, і, як завжди, ми в цей день тижня говоримо про евакуацію населення Донецької області. Сьогоднішні спікери нашого зібрання – це начальник відділу департаменту з питань цивільного захисту Донецької обласної військової державної адміністрації, обласної військової адміністрації Петлін Дмитро, заступник начальника департаменту соціального захисту населення Донецької обласної державної адміністрації Пожарський Дмитро та виконувачка обов'язків начальника служби у справах дітей Донецької О Д А Рижакова Юлія. Пані Юлія, прошу вам слово перше.
Доброго дня, шановні присутні. Загальна кількість дітей на території області підконтрольній українській владі складає на сьогодні двадцять одна тисяча сорок шість дітей. На території активних бойових дій в області перебуває сто сімдесят дев'ять дітей. В Лиманській міській територіальній громаді сто сімдесят три дитини, в Торецькій міській територіальній громаді п'ять дітей і Комарській сільській територіальній громаді у селі Веселому перебуває одна дитина. Кількість дітей, які підлягають обов'язковій евакуації в примусовий спосіб з батьками, особами, що їх замінюють іншими законними представниками, складає триста сімдесят одна дитина, двісті сімдесят три сім'ї. Вони перебувають у шістнадцяти населених пунктів, пунктах Донецької області. В Лиманській міській територіальній громаді залишаються шість дітей із трьох сімей у селищі Новоселівка. В Криворізькій сільській територіальній громаді у селі Матяшеве перебуває одна дитина. В Шахівській сільській територіальній громаді залишається перебувати двадцять дітей із тринадцяти сімей. В селі, в селі Торецьке чотири дитини, дві сім'ї. В селі Веселому одна дитина, одна сім'я. Село Грузьке вісім дітей, чотири сім'ї. Село, село Золотий Колодязь дві дитини, дві сім'ї. Село Кучерів Яр три дитини, дві сім'ї. Село Новотроїцьке одна дитина, село Петрівка одна дитина. В Добропільській міській територіальній громаді залишаються дев'яносто вісім дітей, дев'яносто сімей. Місто Білицьке шістдесят вісім дітей, шістдесят чотири сім'ї. Селище Водянське шістнадцять дітей, тринадцять сімей. Село Світле чотирнадцять дітей, тринадцять сімей. В Дружківській міській територіальній громаді залишаються двісті сорок шість дітей, сто шістдесят шість сімей. Село Миколайпілля чотири дитини, дві сім'ї, село Приют одна дитина, село Торське вісім дітей, п'ять сімей і селище Олексієво-Дружківка двісті тридцять три дитини, сто п'ятдесят вісім сімей. Додатково в Комарській сільській територіальній громаді таки залишається одна дитина, одна сім'я, в Торецькій міській територіальній громаді залишаються п'ять дітей, чотири сім'ї у селищі Щербинівка. За цей тиждень було евакуйовано, була евакуйована сто дев'яносто одна дитина, сто тридцять три сім'ї.
Селище Новоселівка Лиманської міської територіальної громади було евакуйовано дві дитини, дві сім'ї. Шахівської сільської територіальної громади загалом евакуйовано сорок сім дітей, тридцять сім сімей. У селі Веселому п'ять дітей, п'ять сімей, село, село Грузьке тринадцять дітей, десять сімей, село Золотий Колодязь двадцять одна дитина, шістнадцять сімей, село Кучерів Яр чотири дитини, три сім'ї, село Новотроїцьке чотири дитини, три сім'ї. З Добропільської міської територіальної громади евакуйовано шістнадцять дітей, чотирнадцять сімей. Місто Білицьке дванадцять дітей, одинадцять сімей, село Світле дві дитини, одна сім'я, село Шевченко дві дитини з двох сімей. З Дружківської міської територіальної громади загалом евакуйовано сто двадцять шість дітей, вісімдесят сімей. Село Миколайпілля сімнадцять дітей, дванадцять сімей, село Приют чотири дитини із однієї сім'ї, село Торецьке тринадцять дітей, вісім сімей, село Софіївка тридцять дві дитини, двадцять п'ять сімей і селище Олексієва Дружківка шістдесят дітей, тридцять чотири сім'ї. Евакуація триває. Дякую.
Дякую. О, по, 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 дякую. Тепер пан Петлін, будь ласка, прошу. Угу.
Доброго дня ще раз усім присутнім. Евакуаційні заходи на території області підконтрольній українській владі тривають, і станом на вчора загальна кількість евакуйованого цивільного населення складає більше одного мільйона двісті двадцяти трьох, двісті двадцять, один мільйон двісті двадцять три тисячі цивіл, осіб цивільного населення, з яких більше ста дев'яноста одної тисячі це діти і більше сорока шести тисяч це особи з інвалідністю. І залишається на території підконтрольної українській владі території близько двісті сімдесят семи тисяч осіб цивільного населення. За протягом тижня прошедшого було евакуйовано більше ста, одної тисячі ста тридцяти осіб. І в громадах, які віднесені до громад активних бойових дій, у нас залишається двадцять шість тисяч осіб і сто вісімдесят дітей. Будуть питання, будь ласка.
Дякую, почули. Пан Пожарський, прошу, слово вам.
День добрий. <clears throat> Протягом минулого тижня і навіть зараз у нас тривало розселення наших евакуйованих донеччан, які звернулися до транзитного центру Павлограді.
Ось, за протягом тижня було розселено тридцять сім осіб. З цих тридцяти семи осіб це ми позавчора направили на проживання десять осіб, три родини, з них шість дітей, до Закарпатської області. Вже є фотозвіт, можна побачити його на Фейсбуці облдержадміністрації. Наші діточки вже приїхали, вже комфортно розселились. Дуже велике дякуємо і громадській організації «Проліска» та благодійному фонду «Схід СОС», які допомогли нам їх доставити. Також УЛЬТА Укрзалізниця, яка забезпечила транспортне сполучення з міста Дніпра до, до станції Мукачева. Так у нас було розселено вісім осіб до Хмельницької області. Вони сьогодні зараз прям будуть саджатися на евакуаційний поїзд, і завтра вони приїдуть. Це всі вісім маломобільних осіб, які ми разом у співпраці з благодійною організацією «Схід СОС» та А Т «Укрзалізниця» евакуюємо до спеціалізованих закладів Хмельницької області. Також три особи, які бажали розселитися, були розселені в Дніпропетровській області, п'ять осіб у Львівській області. У співпраці з організацією Save Ukraine ми розселили одинадцять осіб, з них п'ять дітей. Це була евакуація до міста Ірпінь, а також до Черкаської області, міста Сміла. тридцять сім осіб протягом тижня були розселені. Також ми побачили активізацію евакуації маломобільних осіб, які разом з, разом з рідними евакуювалися. Враховуючи ситуацію в області, переважна більшість із шістдесяти п'яти осіб маломобільної категорії, які потребують допомоги, разом з рідними, це п'ятдесят одна особа, евакуювалася з Шахівської територіальної громади. Разом з рідними, вони, у них було орендоване житло, вони поїхали до своїх помешкань. Тому евакуація триває. Ще раз звертаємося, враховуючи безпекову складову в області, звертайтеся до військових адміністрацій населених пунктів, особливо це стосується сімей з дітьми, маломобільних осіб. І, будь ласочка, ми вас всім допоможемо, всіх евакуюємо. Від вас треба тільки одне – наважитися та звернутися про допомогу. І вам всі допоможуть. Дякую. Вас не чути.
Включила звук до пані Юлії. Де найбільше зараз перебуває дітей? Ну і наступне до пана Пожарського, бо щось з відео чи зі звуком. Скільки залишається маломобільних осіб на підконтрольній території України?
А скажіть, будь ласка, це мається на увазі взагалі підконтрольна територія Донецької області, де більше перебуває дітей, чи території, які віднесені, е, які підлягають обов'язковій евакуації в примусовий спосіб?
Ну, Ні, загалом, де найбільше дітей, бо ми сказали, двадцять одна тисяча сорок шість дітей залишається, то найбільше дітей де?
Найбільша кількість дітей переб-, дітей перебуває в Краматорській міській територіальній громаді, це п'ять тисяч п'ятсот сімдесят дітей.
Це таке?
У Слов'янській міській територіальній громаді також перебуває п'ять тисяч шістсот двадцять три дитини. В Дружківській міській територіальній громаді перебуває дві тисячі двісті чотири дитини.
Угу.
Всі інші трохи менше, ну, от в Добропільській міській територіальній громаді перебуває тисяча шістсот тридцять дев'ять дітей, за нашими відомостями.
Угу.
А в Олександрівській селищній територіальній громаді перебуває тисяча двісті вісімдесят дітей. Всі інші громади там теж, о, діти є, але трохи менше за тисячу.
Угу.
Пані Юлія, скажіть, будь ласка, а до цих дітей же входять ті родини, які переїхали з небезпечної, ну, з примусової евакуації до більш безпечної території, розуміючи, що все одно переміщуються більше в області.
І, да,
Ну, наприклад, з Костянтинівки переїхали до Краматорська, стали В П О, там вони ж входять ці п'ять п'ятсот вісімдесят, чи це тільки мова про місцевих жителів, місцевих дітей?
Це більше мова йде про місцевих жителів.
Чи є розуміння,
Службу у справах дітей не можна.
це, мабуть, у соцзахиста є дані про дітей, які переміщені, чи так окремо ніхто не рахує? Ну, я до того, що не може бути об'єктивної цифри п'ять тисяч.
Я думаю, що їх окремо, я думаю, окремо дітей ніхто не рахує кількість внутрішньо переміщених осіб, тому що сьогодні вони перебувають у Краматорську, а завтра вони виїжджають взагалі за межі області.
Ну, то я правильно розумію, що не дуже об'єктивна цифра казати, що в Краматорську перебуває п'ять тисяч п'ятсот вісімдесят дітей, розуміючи, що їх там більше, бо туди переїхали діти з громад, де примусова евакуація.
Можна сказати, що цифра може бути не дуже об'єктивною, а це, але це такий облік, який передають нам територіальні громади.
Ну, я ж цю, тому і уточнила, що мова йде саме про дітей, які місцеві, не є В П О з інших регіонів, з інших громад, які підлягали примусовій евакуації, переїхали до Краматорська, Слов'янська, Добропілля, там Олександрівки чи ще якісь міст зі своїх населених пунктів.
Так, так.
Правильно, так?
Так, так.
Дякую за роз'яснення.
тепер моє питання до пана Пожарського. Скільки залишається маломобільних осіб в області на території, яка контролює українська влада? Це вже до пана.
Давайте так, на, на території області ми ведемо щоденний моніторинг кількості одиноких маломобільних осіб та осіб з інвалідністю.
Так, ага.
Це саме люди, які потребують підтримки держави. Якщо ж ми будемо говорити про всіх маломобільних осіб, це
Ні, давайте про тих, які потребують, да, да, допомоги.
да, у нас сьогодні, на сьогоднішній ранок на території області підконтрольної українській владі проживало дві тисячі п'ятсот дві Маломобільні особи похилого віку, з них п'ятсот сімдесят три особи з інвалідністю, яким надається соціальна послуга догляд вдома. Це всі одинокі особи, які були виявлені органами місцевої влади, тобто військовими адміністраціями населених пунктів, із якими щоденно ведеться робота стосовно евакуації. Їм роз'яснюють, куди ми можемо евакуювати, як ми можемо евакуювати. У нас навіть громади вже збираються відкривати, на прикладі Донецької О Д А, ми відкрили Бахмутський психоневрологічний інтернат, де у нас евакуйовані особи розміщені в Полтавській області. Наприклад, Селидівська військова адміністрація планує найближчим часом відкривати в Одеській області стаціонарне відділення, де будуть розміщатись також особи, які евакуюються. Шахівська громада, враховуючи безпекову складову в громаді, збирається відкривати в Черкаській області відділення підтриманого проживання, яке вже ремонтується. Зі всіма з цими двома тисячами п'ятсот двома особами ведеться щоденна роз'яснювальна робота стосовно можливості і необхідності евакуації для того, щоб зберегти їхнє життя. Ви мене чуєте?
Так, я чула, я прекрасно вас чую. Якщо мене погано чутно, то я прекрасно все чую.
Да, у вас пропадає зв'язок, щось пише, що у вас.
Дякую за відповідь. Да, так.
Да, я, я ще хочу додати, да, ми з цими людьми ведемо постійну роботу, але, на жаль,
Все. Дякую за, за мою відповідь. Я вас прекрасно чую. Давайте я так, все я почула. А, прошу, прошу, далі. Ага.
от, з цими людьми щоденно ведеться робота, але, на жаль, вони наполягають на відмові від евакуації.
Ага. Я чую прекрасно, так.
Вони, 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 вони дуже прив'язані до своїх квартир, будинків, до своїх сусідів, до своїх соціальних робітників, незважаючи на те, що приїжджають до них на, на дом, щоденно їх відвідують, вони привикли до такого способу життя. Ми їм пояснюємо, що, враховуючи постійні обстріли, можливо, виникнуть ситуації, де буде небезпека для їхнього життя. На жаль, всі ці люди поки що відмовляються. Но це не говорить, що ми не евакуюємо. Ми кожного дня вивозимо з кожної громади одну, дві, три особи з зазначених маломобільної категорії. Ну, бажалось би, щоб вони звернули на увагу, що пусть погодяться на евакуацію. Ми не допоможемо їх, розселимо. Ми знайдемо, нам дуже допомагають і громадський сектор, і Міністерство соціальної політики, і Національна соціальна сервісна служба. У нас дуже активні інститути громадянського суспільства, які допомагають одиноким маломобільним групам. Це і Схід СОС, це і Янголи Спасіння, це і Проліска, це і Save Ukraine. Опцій по розміщенню вистачає, просто треба погодитися. І ще раз наголошую, і маломобільним особам, одиноким особливо, і сім'ям з дітьми треба евакуюватися. Збережіть своє життя. Дякую.
Є, е, колеги, питання уточнюючі?
У мене є питання, враховуючи те, що ми почули про дітей.
Прошу.
двадцять тисяч, це двадцять одна тисяча, це теж мова йде про місцевих дітей, про тих, які живуть в громадах. Чи є розуміння, скільки в Донецькій області проживає загалом дітей? У когось?
Ви маєте в- на увазі загалом на підконтрольній українській владі території разом з В П О?
Угу. Да.
Я думаю, такої цифри ніхто не, не має.
Чи є розуміння, скільки дітей хоча б в примусовий спосіб з початку примусової евакуації загалом були, ну, виїхали зі своїх громад? Але, ну, я вже розумію, що немає розуміння, де саме вони не обліковані, де що, що вони виїхали в межах області, правильно? А скільки, добре, а скільки хоча б всього дітей, чи ця цифра не ведеться з початку примусової евакуації були?
Початку примусово, давайте я відповім. Чуєте мене?
Угу.
Так, так, звісно.
Так, я, так.
Початку проведення заходів з примусової евакуації, яка почалась в двадцять третьому році в квітні місяці, загалом евакуйовано чотирнадцять тисяч чотириста сімнадцять дітей.
Але нема розуміння, скільки їх виїхало поза межі області, правильно?
Е, у мене цифри нема. Хто за межі, хто в, в, в інших населених пунктах.
Ясно.
Угу.
Я до чого перепитую, ми завжди пишемо оцю цифру, що в області проживає двадцять одна тисяча людей, дітей, але вона, мова йде про дітей місцевих в тих громадах, де поки, ну, більш-менш небезпечно. Мова не йде про тих дітей, які взагалі живуть в області, правильно?
Великі міста, такі як Краматорськ, Слов'янськ, їх взагалі ем, неможливо відс- відстежити і точну кількість дітей в цих містах.
Так.
Я просто уточнюю, щоб ми правильно подавали інформацію, не більше того.
Угу.
Дякую дуже за розуміння.
Угу. Угу. Дякую, дякую за уточнення. Угу. Е, є питання ще? Е, уточнення? У мене теж немає.
У мене є одне питання, але воно таке більш загальне.
Е, прошу.
М.
Це Богдан Комаровський? Ні, це не Комаровський, це Євген Вакулін.
Ні, це Дмитро, м, представник Бахмут точка ю а. Чи можна буде отримати запис безпосередньо зустрічі в Zoom, брифінгу, щоб е, більш чітко та детально подати точну кількість е, дітей, які в- знаходяться у небезпечних регіонах та були евакуйовані?
А, ну.
Дякую.
Звичайно, да, так. У нас є і на...
Так, звісно, залиште свій номер в чаті, я додам вас у групу.
Е, Добре, зараз.
Угу. Угу. Дякую.
Так, бачу, ага. Е, ще питання, уточнення. Е, бачите, сьогодні таких начебто зрозуміло було багато, а потім якось потребували ці, да.
Дивіться, із досвіду, із досвіду, алло, пані Людмила, із досвіду, що у нас відбувається на транзитному пункті евакуації, я можу сказати, що служби у справах дітей на місцях, вони відслідковують кожну родину, куди вона і як вона поїхала.
Угу. Так.
Якщо до нас їде родина з діточками, нас попереджають, ми її чекаємо, і ми вже пропонуємо опції їм по розселенню. Да? Ми їх розміщаємо, наприклад, в більш комфортних для тимчасового проживання умовах, не у місті Павлоград, а у місті Дніпро. Вони відслідковують, куди і як поїхала ця родина. Тому просто зараз цифра, ну, люди не готувалися до такої, до такого питання. Якщо ви сформулюєте, я думаю, на наступний тиждень наші колеги це зберуть і буде у вас інформація.
Угу.
Я думаю, що ми сформулюємо це питання, тому що до цього воно, ну, справді не виникало.
Угу.
Ну, я, наприклад, свято була впевнена, що це загальна кількість дітей, поки пані Людмила не порушила питання, скільки дітей в окремих громадах проживає. Я думала, це загальна кількість.
Угу.
Це зовсім не претензія, що хтось там чогось не знає, чогось не рахує чи ще щось.
Угу. Угу.
Просто, ну, хочеться бачити реальну картину, скільки людей проживає в Донецькій області, мається на увазі дітей. Ті, хто хотіли виїхати з дітьми, вони виїхали відразу.
Угу.
Ті, хто виїжджають за межі області, це одиниці в межах, ну, того, що відбувається. І все ж таки з примусової евакуації більшість переміщується в межах поки області. Ну, дай Боже, щоб не довелось далі їхати. І от хотілося б розуміти, скільки у нас взагалі діточок проживає в межах області. Тільки через це це
Угу.
Пані, пані, пані
питання і виникло.
Ну, ну я
Ольга, дуже, пані Ольга, із досвіду дуже багато сімей з дітьми евакуюються, по-перше, власним автотранспортом, і його відслідкувати через залізничні вокзали або транзитні центри – це дуже тяжко. Я вам скажу по, по власному досвіду. Ось тому ця інформація комуніцирується виключно в межах громади, да, тому що там працюють відповідно до розпорядження голови О Д А відповідні служби, які ведуть моніторинги в розрізі, ну, погромадно.
Угу.
Да. І тому не можна говорити, що зараз більшість людей евакуюється в межах області. Більшість людей, ну, як з власного досвіду, або вони евакуюються через наш транзитний центр, або вони евакуюються, дякуючи, що працюють залізничні вокзали у місті Краматорськ, Славянськ, вони евакуюються залізничним транспортом до своїх знайомих людей, тому що я вам можу сказати з власного досвіду, ми на виконання постанови триста тридцять два щотижнево направляємо інформацію, отриману від громад, це перелік осіб, які самостійно евакуювалися, це їм дозволяє в більш комфортний спосіб нарахувати допомогу на проживання внутрішньо переміщеним особам. І в зазначеному списку буває по тижням дуже велика кількість осіб, в тому числі дітей. І ці люди, вони звертаються вже до своїх військових адміністрацій для включення цього списку, вже постфактум, коли вони евакуювалися або там в Київ, або в Одесу, або до рідних в Харків.
Це не говорить, що більшість людей евакуюється в межах області. Дуже багата кількість людей виїжджає, але вони виїжджають самостійно, тому що, дякувати нашим транспортним підприємствам, є відповідне сполучення. Дякую.
Угу.
М, Дякую за роз'яснення.
Я хочу Олю підтримати, Олена Колгушева, бо я теж сприймала оцю цифру, що це загальна кількість дітей, які залишаються в області <laughs> наразі. А тепер зрозуміло, що як це воно. Я м, думаю, що точно це.
Давайте я ще доповню. Ви,
Угу.
Давай.
ви кажете, що ви розумієте, що це невірна цифра. Ну, я не, не погоджусь, тому що дані надають місцеві органи влади. І якщо родина переміс... була переміщена е, у сусідню громаду, скажімо, в межах області, і зареєструвалась, вони її учитують. Якщо, звісно, переїхали тимчасово і не зареєструвались, то, звісно, що ні. Тобто ця цифра близько двадцяти одної тисячі дітей, вона більш-менш об'єктивна.
А, а.
Ну, не до чоловіка, не до дитини, звісно, ну, приблизно.
А, тобто ми, тобто ми правильно все говорили і писали. Дякую. Бо
Десь, да, да.
То
я, я
Це,
я ще
розумію.
це, можна я додам ще?
не, не...
Це найоб'єктивніша цифра, тому що я вам скажу так, що у нас були такі випадки, коли, наприклад, з- наприклад, з Лиманської територіальної громади їхали і перереєстровувалися як В П О, наприклад, у місті Краматорськ.
Угу.
Тобто, ви уявляєте, тоді ми будемо їх рахувати і як в Лимані, і як в Краматорську.
Угу.
Ні, я ж тому і перепитала, чи входять
Це подвійна по- Ага.
Це, це буде подвійне рахування, тому
оці п'ять, п'ять тисяч?
Ну,
е, ця цифра, яку нам дають громади, вона на сьогодні найактуальніша.
Ще по-
Кі-
ну я
Тому що я
Про, по
Коректно, так.
і перепитала,
і,
кількості, по загальній кількості дітей в
чи входять сюди, так,
да.
громаді.
переселенці.
Та то розумі...
Угу.
зрозуміло, що точну цифру ніхто не може дати, бо міг... мігрують люди, ну як за ними <laughs> услідкувати кожної миті, <laughs> то ясно вже. Дякую.
Зрозуміло. Дякую, та, та. Ще хотіла додати до, ну, вже ми переходили і, скажімо, від дітей до маломобільних осіб. Я теж бачила це відео, коли, ну, скажімо, евакуаційні групи, які приїжджали евакуювати людей і запрошували, але вони відмовлялися, попри ту страшну небезпеку, яка триває зараз на Донеччині. Е, ну, і аргументи, що ви можете загинути, ну, для, на жаль, для, для деяких людей це, ну, на жаль, знову ж таки скажу, не аргумент. Е, я бачила, я є свідком, хоча таким, знаєте, екранним свідком, але стежу і викладають відео багато з евакуації. Тобто робота триває, переконують, їздять і навіть себе наражають евакуаційні групи на небезпеку, але продовжують це робити. Це до того, що Треба все-таки, ну, наважитись уже для того, хоча б той, хто ще сумнівається, бо є такі люди, які вже вирішили остаточно це не робити і залишатися на місці. Ну, а для тих, хто вагається, треба все-таки зібратися і, і вирушити в більш безпечне місце. Дякую. Ще які є, може, на завершення, може ще щось додати?
Ну, я хочу додати, що я вас підтримую, що евакуацію треба вчасно, тому що ми бачимо людей.
Ага.
Останнім часом їх кількість збільшилась, е, і це саме з Покровського, Костянтинівського напряму, які сиділи, думали, це їх не затроне, але люди приїжджають після обстрілу, ну вони втрачають документи, це таке, їм допомагаємо, відновлюємо документи.
Мгм.
Но люди приїжджають, вони отримують страшенні ментальні травми. Розумієте, по людині ми бачимо, що у неї є е, посттравматичний синдром, вона трясеться, у нас працюють з ними психологи. Ми бачимо, е, що люди не сплять, розумієте, вже після того, як прилетіло в їхній будинок або поряд, бо їх, або їх доставали з-під завалів. Тому е, лучше не наражати себе на небезпеку, документи можна відновити, це не проблема. А ось е, що буде потім зі здоров'ям, це може бути великі проблеми. Тому дуже ще раз просимо, вчасно евакуюйтесь.
Мгм. Давайте ще одну таку ремарочку на останнє до ваших слів, пане Дмитре. Е, зараз за статистикою на початку Великої війни люди потребували більше якихось матеріальних, ну, там, не знаю, там, речей, тобто продуктів або там гроші там комусь бракувало, там ще якісь е, побутові речі, то зараз, на жаль, збільшилась кількість людей, які звертаються саме за психологічною допомогою. Тобто на сьогоднішній день це сорок відсотків. І це якраз говорить про те, що це ті, які не наважилися своєчасно виїхати, а, ну, скажімо так, відкладалися на потім, на потім, і ну, тепер маємо, мають таку от проблему. Дякую, почули. Була мені, здається, змістовно цікава наша сьогоднішня зустріч.
А, а можна, от, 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 вибачаюсь, можна уточнити?
Так, може. Да.
Я вибачаюсь дуже, бо запізнилася на брифінг, ма- мабуть, це говорили, але я хочу, уточніть, будь ласка, а от території активних бойових дій так і залишаються на, у сімнадцяти громадах у нас, так?
Ага.
Не змінилась ця цифра?
Так, сімнадцять.
Ага, ну,
Поки, поки без змін.
Ага.
без змін.
Угу.
Ага, все, дякую.
Це, ну, тоді давайте я знову завершуємо нашу роботу. Це були Петлін Дмитро, Пожарський Дмитро та Рижакова Юлія, представники Донецької обласної державної адміністрації та Донецької обласної військової адміністрації. Дякую за сьогоднішню розмову. До наступних зустрічей. Ну і не забуваємо і закликаємо усіх до евакуації. Той, хто наважується, той має їхати.
Дякую теж, дякую.
Дякую. Всім гарного дня.
На, на все добре, до побачення.
Навзаєм. До побачення.